Доброго дня, шановні мешканці Гостомельської громади. Хочу представити вам своїх заступників. Це Ольга Приліпка, це Олександр Івченко та Юрій Марчук. Це члени моєї команди, які разом зі мною будуть відновлювати Гостомельську громаду. Основний напрямок нашої діяльності – це відновлення житла, садочків, шкіл та інших об'єктів інфраструктури. Саме такі завдання дуже чітко сформулював для нас начальник Київської обласної військової адміністрації. Важливим питанням в Гостомельській громаді є питання безпеки. Хочу сказати, що з вчорашнього дня в Гостомелі вже працює поліцейські громади, а незабаром в Гостомельській громаді в селі Оринка запрацює поліцейська станція. Також одне з головних завдань – це соціальний напрямок. Першочергово розпочнемо допомагати сім'ям загиблих героїв. Прагнемо підтримати дітей, дружин та батьків воїнів, які віддали своє життя за нашу свободу та суверенітет нашої батьківщини. Ніхто не буде забутий, усіх вислухаємо та допоможемо в межах своїх можливостей. Дякую всім за увагу. Слава Україні!